Це приміщення, що на вулиці Богдана Хмельницького, добре відоме платникам податків міста та району. У ньому здійснюється контроль за діяльністю понад десяти тисяч суб'єктів господарювання. другого липня разом із колегами з усієї країни своє дев'ятнадцятиріччя відзначили бердичівські податківці. Протягом усього цього часу їхнім головним завданням було і залишається забезпечення повноти та своєчасності надходження платежів до бюджетів усіх рівнів. Вітчизняні податківці нарікають, нині вони чи не єдині на пострадянському просторі, хто не має власного податкового кодексу, внаслідок чого їхня діяльність ґрунтується на окремих базових законах, наказах, листах та розпорядженнях Д П А України. Та не дивлячись на усі труднощі, у тому числі на непросту соціально-економічну ситуацію, наголошують працівники Бердичівської податкової, їхня установа за допомогою платників податків забезпечила виконання доведених планових показників. Діяльність працівників Бердичівської О Д П І на чолі з її керівником Іриною Самборською забезпечила надходження до загального фонду державного бюджету у розмірі двадцяти мільйонів гривень, до місцевих – тридцяти одного мільйона. На урочистій частині про цифри ні слова, лише подяки, нагородження та подарунки.
День всі наша громада Бердичівська все має побачити, що коли у сьогоднішній нелегкий час нам допомагає у нашій роботі бажання працювати для рідного міста, для регіону, для добробуту своїх родин. І тому в день нашого професійного свята мені хочеться висловити теплі слова на адресу кожного з членів нашого колективу, адже від роботи кожного залежить наповнення державної казни. Другорядних завдань в роботі немає, у нас важливо все. До кожного платника необхідно довести вимоги податкового законодавства та переконати його, що сплата податків – почесний обов'язок члена суспільства.
Ваш керівник дуже гарно намалювала обличчя вашого колективу. Ну, достойний, гарний колектив. І хочу вам подякувати за наповнення міського бюджету. І враховуючи те, що гарний колектив, то гарному колективу потрібен гарний апарат. Дарую вашому колективу мікроволновку, так як ви дуже часто на роботі і потрібно берегти.
Зі слів обласного та місцевого податкового керівництва, бердичівські податківці заслуговують на заохочення. З нагоди свята хтось з них отримав грамоти та грошові винагороди, ну а хтось – зняття догани.
Була відсутня інформатизація процесів оподаткування.
У цих стінах це вважається нагородою не меншою за грамоту.
Безополоні молодий енергійний керівник підрозділу Макаренко Сергій Дмитрович.
Керівник відділу масово-роз'яснювальної роботи Лілія Синська хвалиться нововведенням. Відтепер у Бердичівській податковій є своя агітбригада. До прем'єрного репертуару її членів увійшли дитячі вірші, переможці конкурсу «Податки очима дітей». Хто зна, можливо, одного разу вони лунатимуть і для недобросовісних роботодавців під час чергового рейду.
Українці щоб були і щасливі, і веселі, і добробут панував в кожного в оселі. І тоді вам кожен відповість: я маю деякі вже статки, тому що вчасно і постійно державі сплачую податки.